Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Пасіка Нямещуків. Сьогодні у нас жара. Бджілки дуже гарно працюють. Зробив я тут однорамочний відводок. Ну і хотів вам продемонструвати дальніші мої дії. Одне правило у однорамочному відводкові — це щоб перевести його. Я роблю однорамочні відводки і перевожу на відстань. У мене пасіка звідси 10 кілометрів. От. Дав їм плідну матку. Так, сила відводка слабуватенька, але тим не менш у нас іде взяток, і бджілка дуже класно от підтарила медок собі із садів. Так, тут я давав плідну матку. Тут я давав плідну матку. Ще не дивився, чи вона є тут, чи її немає. Так. От де маточка. Бачите, вони залили. Вийшла бджола і залили. Прошлорічна матка. Так, це одна рамка розплоду. Хоча, ви бачите, я сушнинку поставив. Вже подивлюся на цю рамочку. Це у мене такий дев'ятирамочник. Ого, важка рамка. А тут якийсь і маточник. Ну, вона ще не сіє. Я навіть не пам'ятаю. Вони тут такий маточник закладають на трутах. Це показує, що у них є такий інстинкт робити все рівно маточники, доки матка не сіє. От, повна рамка кормова. Повна рамка кормова. Так. Матка ще не сіє. Матку я бачу іще так притісняють. От яку я їм дав. Дав такий класний розплід. От матка ще не сіє.
Ну, вже заглядає в ячейка. Я не знаю, що навіть робити, але бджоли дуже мало. Бджоли дуже мало. Проблема в тому, що не виходить, нема бджілка. Але в мене такий принцип, я дуже оце укутую. Якщо вони так підтарили медку, значить тут є і робочі бджоли. Ну, як сказати робочі, льотні бджоли. Зараз я б хотів знайти рамочку більш таку, щоб розплід виходив і щоб побільшало бджіл.
Пасіка Нямещуків має власну продукцію: мед, різні настоянки, прополіс, пилок, пергу і мед в сотах. Все, що потрібно для підтримки здоров'я людини. Також можете замовити матки породи Карпатка. Звертайтесь за номером на екрані або замовляйте наші товари через Instagram. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.
Є у мене потужніші сім'ї тут, то звідси виберу рамку. Постараюся знайти рамку такого виходящого розплоду. Поки буду шукати, нажму паузу. От зразу попалася така рамочка. Є місце під яйцекладку. Наступна, вижу, зачервила. От. Злегенька струшую бджілку, бо я матку не шукав. Є місце. Спеціально тут трухану, щоб ви бачили. Дивіться, як лється медок. І все, от із цими бджілками, з цією кількістю молодої бджілки я заберу туди відводок. Повністю не витрушую. А ця рамка, бачите, у мене тут на краї. От. Вона вже одна сторона відбудована. Я її сюди на місце цієї і буду ставити. Це в мене донори тут. Звідси буде витягуватися розплод ціле літо тут. Хоча в канді нема потреби, але воно тут стоїть. Вони там щось лазять. Я дав таку рамочку, бо там реально нема де її підсіяти. І трішки добавлю бджілки.
Охолонути цей розплід не охолоне, бо у нас тепло на ближайші дні, а цей розплід ось тут висипається, буде виходити і буде супер. Так, дивлюся, як вона стояла, отак вона стояла. Все. Потихеньку, потихеньку по рамочці через висиплеться знову бджілка, знову рамочку. І так можна сімейку до акації. От дивіться, вже відводок непоганий. Уже відводок зовсім непоганий. Уже фактично, ось сюди ви бачите, підлили мед. Тобто, якби, ну, на трьох рамках такий відводок. Все, отак можна. Такі я відводки практикую робити постійно. Я більше не роблю, я не ризикую маткою. Коли мені люди телефонують, в мене не прийняли матку, я кажу, який? Та на 4 рамках. Так краще зробити на одній рамці. Прийняли матку і супер. І супер. Отак бджілка активно працює. Кульбаба цвіте, сади доцвітають. Я думаю, що недільку все це буде цвісти. Ось так хотів показати, як можна зробити відводок, як його можна підсилювати. Ну, буду знімати продовження, скажімо, долю цього відводка в дальнішому. І вже який буде результат, якщо з нього я зроблю сім'ю, якщо мені він не понадобиться для чогось іншого, то покажу навіть і викачку з нього. Все, всім найкращого.